В ніч з 29 на 30 жовтня в Медісон Сквер Гарден відбулося довгоочікуване повернення українського легковаговика Василя Ломаченка. Цього разу Ломі протистояв американський проспект Джеймен Ортіс. Давайте дізнаємось, в якій формі повернувся Василь і чи позначились на його фізичному стані довгий простій та солідний по міркам легкої ваги вік українця. З перших раундів молодий американець почав активно діяти в ринзі, викидаючи велику кількість ударів. В свою чергу Ломаченко не поспішав форсувати події, придивляючись до опонента. Вже в другій трьоххвилинці під оком українця з'явилась помітна гематома. Василь продовжував неквапливо підбиратися до Ортіза. У першій половині бою американець намагався вирвати кінцівку кожного з раундів. Вася ж зазвичай відзначався вдалими діями на початку трьоххвилинок. Ближче до екватору поєдинку стала помітна втома Ортіза, давалася взнаки недосвідченість проспекта, адже бій з Ломаченко – це його перший 12-раундовий поєдинок. Незважаючи на гарну та неочікувано результативну роботу Ортіза, Ломаченко вдавалося перегравати американця майже в кожному раунді. Так, цього разу ми не побачили звичної тотальної домінації Василя над опонентом. Американець продемонстрував несподівано конкурентний бій. Питання, що стало цьому причиною, майстерність Ортіза чи погіршення навичок Василя, залишається відкритим. Що б там не було, але того, що зробив українець в ринзі, вистачило для впевненої перемоги за очками 15-13, 16-12 та 17-11 на користь Ломи. Очевидно, що далі команда Ломаченка буде добиватися боя з абсолютом легкої ваги Девіном Хейні. Можливо, такий невиразний бій з боку українця зробить чемпіона більш зговірливим у майбутніх перемовинах. Ну а на сьогодні все. Залишайтесь з нами, далі буде.